Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Сьогодні я вам розповім казку. Називається «Вухастий чемпіон» про одного зайчика. Ось послухайте уважно. Жив був у зеленому лісі заєць на ім'я Зорян. Він мав дуже довгі вуха, якими завжди пишався. Його вуха були настільки довгі, що він міг чути навіть найменший шелест на відстані. Проте інші звірі в лісі часто жартували із цього приводу. Одного дня, коли Зорян грався біля річки, до нього підійшла лисиця на ім'я Ліна. Вона завжди любила підколювати Зоряна за його довгі вуха.
Привіт, Зоряне.
Насмішливо сказала Ліна.
Як справи в нашого вухастого друга?
Зорян зітхнув, але відповів спокійно.
Привіт, Ліно. Мої вуха добре чують тебе, навіть коли ти намагаєшся підкрастися. Це дуже корисно, знаєш?
Ой, та справді.
Засміялась Ліна.
Але вони такі великі та незграбні. Мабуть, важко з ними бігати.
Зорян промовчав, але в його серці зародився сумнів, чи дійсно його вуха такі незграбні. Незабаром у лісі оголосили змагання, біг на довгу дистанцію. Зорян вирішив узяти участь, щоб довести всім, що його вуха – це не вада, а перевага. Серед учасників була також і Ліна. Змагання почалося, і всі звірі помчали вперед. Ліна бігла швидко, але Зорян чув кожен її рух завдяки своїм вухам. Він знав, коли потрібно прискоритись і коли зменшити швидкість, щоб зберегти сили. До фінішу залишалося зовсім небагато, і Ліна вже раділа перемозі, але Зорян, почувши її важке дихання, зрозумів, що вона втомилась. Він прискорився і обігнав її за кілька метрів до фінішу. Ура! Перемога! Радісно кричали інші звірі, коли Зорян першим перетнув фінішну лінію. Ліна була здивована і трохи засмучена. Але підійшла до Зоряна та сказала.
Ти справді молодець, Зоряне. Я помилялася щодо твоїх вух. Вони дійсно допомогли тобі.
Зорян посміхнувся і відповів.
Дякую, Ліна. Кожен із нас має свої особливості, які можуть стати перевагою, якщо правильно їх використовувати.
Відтоді звірі більше не сміялися із Зорянових вух. Вони навчилися цінувати кожного за його унікальність. Діти, сподіваюсь, вам сподобалася казка, і ви можете відповісти на запитання, як називається казка? Так, Вухастий чемпіон. А хто головні герої в цій казці? Так, заєць Зорян та лисичка Ліна. Дітки, а хто переміг змагання? Так, молодці, зайчик Зорян. Дітки, кожен має свої особливості, які можуть стати перевагою, якщо їх правильно використовувати. Навчіться цінувати унікальність у собі та інших. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення, до зустрічі!